Хочу поділитися з вами міркуваннями та висновками життя у селі. Плюси життя у селі. Так, останній найважливіший, на мою думку. Не знаю, як для кого, це плюс чи мінус, кожному своє, кожен вирішить сам, але це норма в селі, коли ти йдеш по вулиці, а тобі кажуть «Ола», навіть якщо ви особисто не знайомі з цією людиною. Тобто, уявіть, ви йдете по вулиці чи в магазині, і вас зупиняє іспанець, каже тобі «Ола, qué tal», і ти починаєш з ним розмовляти. Для мене це було плюсом. Чому? Тому що я вивчила так іспанську мову, тому що люди, які зупинялися і розмовляли, для мене це була практика. Тому я швидко вивчила іспанську мову, буквально через 3-4 місяці я вже розмовляла з ними. Так, неправильно, в теперішньому часі, але це не важливо. Головне, що я практикувалася. Можна сказати, що іспанці мені допомогли, тому що кожен раз, коли я з ними розмовляла, вони були в восторгі від того, що я вчу їх мову, що я намагаюся розмовляти. Вони постійно мене підтримували. От це плюс дуже великий іспанцям, дуже дякую їм за це. Чого, на превеликий жаль, не роблять українці, на жаль. Сподіваюся, що колись наші українці теж будуть більш терплячі до людей, які тільки починають розмовляти мовою. Але знов-таки села можуть бути різні. Є дуже маленькі села, я туди взагалі не рекомендую нікому із українців їхати. У мене село такого більш-менш селище міського типу, як в Україні, тому що тут є розвита інфраструктура, тут є великий супермаркет, Меркадона, Консум, є лікарня, є кафешек, мабуть, штук 20, тому що іспанці люблять випити каву, чи пиво, чи вино вне дома. Є будинок для літніх людей. Але головне, що тут є школа для дорослих, тому що українців, яких привезли більш-менш маленьке село, їм приходилося приїжджати сюди, в наше село, для того, щоб вчити мову. Є великий басейн, є автовокзал, як ми його називаємо, тому що дуже важливо, яка інфраструктура в цьому місті, особливо коли у вас немає авто. Третій плюс. У маленьких містах зручно з дітьми, вони можуть з 8-9 років ходити самі до школи, а не прив'язуватися к батькам. Після школи теж діти йдуть самі додому. На дитячих майданчиках теж можуть гуляти самі: футбол, велосипеди, самокати, все. Ти лишаєш в під'їзді, ніхто не украде ні коляску, ні самокат, ні велосипед. Проверено було уже на нас. Так що можна сказати, що безпека тут 10 із 10, і це правда. Кур'єрська доставка в селі. Вона швидка і по-любому ви получите свій товар, тому що кожного кур'єра ви знаєте в обличчя, він з вами здоровкається, навіть коли ви нічого не замовляєте, він проїжджає мимо і з вами привіт кричить. Тому, якщо вам привезли посилку, у вас немає вдома, він вам позвонить, скаже, де він її залишив, щоб ви її забрали. Обов'язково. Хотіла останній пункт зробити безопасність, тому що реально все-таки розумію, що безопасність – це теж важливий пункт. Але останній пункт буде дешева оренда житла, тому що, дивіться, двохкімнатна квартира може бути 350-400 євро, 450, 500, 550 – це вже трьохкімнатна квартира. Порівняно з містами, как би в селах є дешеве житло. Звісно, в залежності від ремонту і так далі. Дуже багато факторів, звичайно, є. Ну що, якщо ти дивився до кінця, став лайк, пиши в коментарях, давай спілкуватися, який у вас був досвід. Люди, які зараз тільки збираються до Іспанії, щоб вони робили висновки, самі приймали рішення. Ну а завтра підготуємо пост, які мінуси можуть бути, та зробимо пост поради, що б я радила людям, які зараз тільки їдуть в Іспанію.